Настала відповідальна пора для випускників, адже саме зараз від їхнього вибору залежать якісні знання, а відповідно і професійне зростання кар'єрними сходинками. Двері Одеського національного технологічного університету завжди відкриті для абітурієнтів, де кожному з них з радістю відкриють перспективи та можливості навчання. Вступна кампанія 2022 року є особливою і хвилюючою, оскільки проходить в особливих умовах воєнного стану. Як наслідок, з'явилися спрощені умови вступу за певними спеціальностями.
Скажіть нам, будь ласка, які особливості прийому до Одеського національного технологічного університету цьогоріч у цю приймальну кампанію?
Є відмінності достатньо суттєві, вони пов'язані з запровадженням воєнного стану, з тією обстановкою, в якій ми вимушені працювати і навчатися, здійснювати освітній процес. Так от, до таких особливостей відноситься в першу чергу скасування зовнішнього незалежного оцінювання і запровадження національного мультипредметного тесту. Але це стосується тільки тих спеціальностей, які передбачені переліком Міністерства освіти і науки України. Тобто, якщо коротко, то при вступі на технічні спеціальності, інженерні спеціальності, технологічні спеціальності сьогодні не потрібно навіть національний мультипредметний тест здавати. Мотиваційний лист, і ми приймаємо на навчання. В принципі, це хороший досвід багатьох розвинених країн, між іншим. Шкода, що такі умови заставили запроваджувати, а варто було б раніше це зробити. Тому що визначається не результатами тестів, іспитів, визначається успіх і якість підготовленого фахівця тим, як він відносився до навчання, як він стабільно навчався і які він здобув навички. Це головне. Тому от така відмінність. Ми на контрактну форму приймаємо на навчання без будь-яких тестів, без іспитів, за мотиваційними листами.
До складу Одеського національного технологічного університету входять 4 інститути, які включають у себе 10 факультетів різних напрямків підготовки. Підготовка фахівців в університеті відбувається виключно за тими спеціальностями, які є затребуваними на ринку праці. Таким чином, університет дає 100% гарантії працевлаштування кожному випускникові. У вступній кампанії 2022 року також існують особливі умови вступу для осіб з окупованих територій України та територій, де відбуваються активні бойові дії.
На кожній спеціальності також зазначаємо, є бюджетні місця. Окремо є особливі умови вступу для вступників з тимчасово окупованих територій, з територій, де проводяться активні бойові дії, а також для пільговиків, які мають додаткові обсяги державного замовлення.
Щодо вступу на базі фахового молодшого бакалавра, ми вже отримали від міністерства обсяги держзамовлення. Також на всіх спеціальностях денної форми є бюджетні місця, тому запрошуємо брати участь в конкурсі. І цьогоріч також є невелике спрощення умов вступу для вас, випускники коледжів, це скасування внутрішньої співбесіди. Відтак ви можете вступити виключно за результатами ЗНО або НМТ. Хочу також зазначити, що наш центр прийому на навчання та приймальна комісія допоможе всім, хто за результатами конкурсного відбору все ж таки вступить на контрактну форму навчання, а саме отримання податкової знижки в кількості 18% від щорічної вартості навчання. Будемо консультувати щодо цієї простої і дієвої процедури.
Цьогоріч також спрощені умови вступу і в магістратуру.
Звісно, ми запрошуємо на рівень магістра випускників, бакалаврів, а також тих, хто вже здобув вищу освіту, має рівень магістра або спеціаліста. Основні вимоги для вступу – це складання внутрішнього іспиту в дистанційному форматі. До речі, це важливо для тих, хто наразі не перебуває в Одесі або в Одеській області. Ця умова надає можливість вступити на бюджет, а для вступу на рівень магістра на контрактну форму навчання теж достатньо лише написати коротке есе про себе, мотиваційний лист, приклади якого, я нагадую, можна знайти за допомогою заповнення анкети на нашому сайті.
Приймальна комісія Одеського національного технологічного університету працює без вихідних. Консультаційний центр на зв'язку з абітурієнтами як онлайн, так і безпосередньо в університеті. До речі, тут вам можуть показати аудиторії, спеціалізовані лабораторії, де проходитиме навчання студентів.
Центр прийому на навчання наразі виконує свої завдання у повному обсязі. Ми консультуємо абітурієнтів по телефонам, емейлам та при особистих зустрічах. Реєструємо електронні кабінети, проводимо ознайомчі екскурсії нашим університетом та факультетами.
В Одеському національному технологічному університеті готують лідерів, стратегія успіху яких базується на якісних знаннях. А отже, якщо ти готовий стати одним із них, ми чекаємо на тебе.
Дорогі наші абітурієнти, сьогодні у вас надзвичайно відповідальна пора вибору професії, вишу, а відтак визначення вашої долі. Всі спеціальності, які є на сьогоднішній день у Одеському національному технологічному університеті, це витребувані життям, реальністю, бізнесом і промисловістю спеціальності. Обираючи будь-яку з них, ви гарантовано отримуєте перше робоче місце. Про це треба пам'ятати. Потім виш, який ви Якщо обираєте Одеський національний технологічний університет, він здатний дати високоякісну вищу освіту. І це підтверджується багатьма фактами. Я тільки один наведу. 120 років нам виповнюється саме в цьому році. І всі 120 років ми займаємося тими спеціальностями, за якими запрошуємо на навчання. Тож, за вами правильний вибір і скористатися тими можливостями, які створені сьогодні в нашому Одеському національному технологічному університеті, щоб здобути не тільки якісну освіту, а стати професіоналом, стати лідером і успішною людиною. Бажаю вам успіху!